Всім привітання, друзі! Ви завітали на канал На Хвилі Києва. Це канал про сімейне життя. Також я показую тут родинні сімейні рецепти, які я готую для своєї сім'ї і ділюся з вами, а також в'язання, тому що моє хобі в'язання, і я багато в'яжу і показую на каналі, ділюся своїми результатами. І сьогодні перше грудня, і я починаю цикл таких відео, які будуть виходити кожного дня, підготовка до Різдва. На цей формат відео мене підбила моя дочка, у неї теж, також є свій канал, я залишу посилання на її канал, в неї теж будуть виходити кожного дня відео, дуже такі креативні, як вона буде готуватися до Різдва. Тож проходьте і дивіться і надихайтесь. А я сьогодні хочу вам показати, поділитися ідеями, які в мене подаруночки до Дня Святого Миколая для дітей. Ну, які я готую, ще ж тільки починаю, ну, якби почала, але ще не, не, не до кінця приготувала для дітей. Значить, я зв'язала для Євуськи, своєї онучки, отакі шкарпеточки. Я зняла майстер-клас, він уже є на каналі, я залишу посилання, як ви ще, якщо ви ще не бачили. І якщо вам сподобалась ось така модель, можете пройти і зв'язати ось такі шкарпеточки. Шкарпеточки, на шкарпеточки пішло п'ятдесят грамів ось такої пряжі. Alize Superwash Comfort Socks, тут в сто грамах чотириста двадцять метрів. Це класична шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків акрилу. чотириста двадцять метрів на сто грам. Я в'язала спицями два з половиною. І ось такі вони в мене вийшли. Якщо ви пройдете, вам цікаво і ви, і ви захочете зв'язати, то за моїм майстер-класом ви швиденько їх зв'яжете і подаруєте своїй малечі. Також я там даю табличку, ви зможете зв'язати не тільки на шість років, це на шість років, а зможете і меншенькі зв'язати, там від шести, від шести місяців до шести років табличка. І я зв'язала ось такі ще маленькі шкарпетки, на два-два з половиною рочки ці шкарпеточки розраховані. І це теж подаруночок для маленької дівчинки, хресниці моєї дочки Златочки.
Ось ось такі подаруночки я приготувала. Ще до цих шкарпеточок я Златочці хочу зв'язати маленьку сплюшку із плюшової м'ягесенької пряжі. А Євочки хочу зв'язати зайчика і одежу для нього. І зайчика я буду в'язати з ось такої пряжі. Ось така картопу. Ось, це напівбавовняна пряжа. Тут, якщо цікаво, колір ес десять п'ятдесят п'ять і сто сорок метрів у ста грамах. До речі, сьогодні перше грудня і сьогодні останній день, останній місяць починається в спільному проєкті «Кольоровий рік». І якраз випав у нас крапка в морі, і якраз я заявлю ось цю пряжу для в'язання свого зайчика. Вона така крапляста, якраз крапля в морі буде. От. Ось такі у мене ідеї для дитячих подарунків. Звичайно, ще якісь смаколики будуть. От. А ще в мене я хочу вам розпові... показати ось такий аксесуар. І теж у мене є на каналі майстер-клас, я залишу посилання обов'язково. Це такий бактус, снуд, шарфик. Дуже цікавий аксесуар з такими китицями. От, я його в'язала давненько вже і е, дуже він мені подобається, дуже багато людей звертають на нього увагу. Він в'яжеться дуже легенько. Ось так я його ношу, так одягаю. Ось, і ось так я його ношу. От, дуже красиво так виходить, він такий з такими оціми китицями оригінальний. І він дуже швидко в'яжеться, тому ви зможете такий аксесуар швиденько зв'язати на подарунок. Тут у мене пішло, я його в'язала з пряжі Дундага, і у мене пішло сто грамів. Там, ну, в майстер-класі, я вже не, не пам'ятаю, який гачок, але в майстер-класі ви все знайдете. Тобто пряжі небагато йде і дуже такий оригінальний, я рахую, такий аксесуар. Можна зв'язати для своїх друзів, чи рідних, чи близьких, ну, кому ви там плануєте щось подарувати.
Це вже можна до Різдва. До Різдва взагалі багато ще часу, то, в принципі, можна вже починати <laughs> готувати подарунки. Час, в принципі, його то багато, але він швиденько минає. І ще, що я в своїх влогмасах думаю показувати, це, звичайно, рецептики, це, звичайно, якийсь декор, як ми будемо прикрашати свою оселю, якісь ідейки, ідеї, які у нас вже були в минулому році, ідеї, які ми будемо придумувати в цьому році і втілювати. І також будемо ділитися з вами, знімати, показувати, що ми будемо тут творити з Сергієм. Тому що він теж дуже полюбляє прикрашати оселю, він взагалі народився мамі подарунком, <laughs> ну, батькам подарунком під Новий рік двадцять сьомого грудня. Тож він дуже любить новорічні свята. І зараз якраз у нас Різдво вже двадцять п'ятого грудня, вже як все, <laughs> все як потрібно, тож будемо святкувати, незважаючи ні на що, ніхто у нас не вкраде свято. Будемо піднімати собі настрій, притягувати гарні думки, гарні всі емоції, і чим більше ми будемо притягувати всього доброго і гарного, тим, тим скоріше воно до нас прийде. Я так рахую, що треба позитивно мислити, думати тільки про хороше, і тоді все хороше буде поряд з нами. Тож давайте вірити у все хороше, добре і гарне, і все в нас буде добре. Так, що я ще хочу сказати? Да, і напишіть, як вам ця ідея. Напишіть, як вам ця ідея дивитися відео зі мною кожного дня. Може, вам і не зайде, а якщо зайде, то я буду дуже рада. Тож, напишіть в коментарях, якщо вам все сподобалось, поставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані, а прийшли просто у гості, завітали і вам все сподобалось, то підпишіться. І далі ми чекаємо всіх, дуже раді всім, хто заходить до нас в гості, і дуже раді всім, хто продивляється наше відео. Може, я так не, не сильно складно розмовля... розповідаю, тому що я трошки захворіла, але, в принципі, все в більш-менш легкій формі. І я маю надію, що все пройде нормальненько. Так що, друзі, чекаємо вас в гості. Всім всього доброго, найкращого. Все буде Україна. До наступних зустрічей у нових відео. Пока!